Мої вітання, колеги. Сьогодні друге червня. Починаємо виломку стрілки в умовах Чернігівської області на сорті Любаша. І так, поїхали. Сам процес видалення стрілки якби сам по собі не складний, але є нагрузка на спину, тому якщо великі об'єми, то доволі таки треба постаратись. Все дуже просто, виломувати можна просто руками або якоюсь приспособою, у кого болить спина. Тобто для чого це робиться? Це робиться для того, щоб не розвивалась повітряна насінина, а все пішло, тобто рослина бачить, що після виломки надземної частини, тобто насіння, через яке воно також, так як часник розмножується двома способами, вона бачить, що з цього толку не буде, відповідно, все перенаправляє на ріст головки. Ось для чого саме процес виломки. Виламати бажано стрілку, не бажано, а навіть треба до початку формування насінин. Поки на такій стадії воно практично нічого не відтягує, а вже якщо дочекатись, коли вже появиться надуватись оця семенна коробка, відповідно, ми таким чином будемо втрачати урожайність. Ось в такому стані в нас часник на сьогоднішній день. Бур'янець потихеньку починає лізти, але вже лишається приблизно, по моїх розрахунках, десь місяць до початку збору урожаю. А на молодий часник іще раніше, тому, скоріш за все, вже нічого не будемо робити. І вам не раджу, вже ми, якщо лишається до збору урожаю менше двох тижнів, не поливати, не підживлювати, не гербіцидити бажано. Ну, все ж залежить від об'ємів, від способів викопки. Це вже дивіться по ситуації. Ну, останні два тижні, два-три тижні бажано взагалі його лишити в спокої, щоб він дозрівав спокійно. Головне на даному етапі, щоб вистачило вологи. Вчора пройшов і сьогодні ночі невеличкий дощик, поки що ніби волога є. Оце основна. Виламаємо стрілку і хай собі росте. Зовсім мало часу лишається вже до збору повітряної бульбочки, висіяної осінню. Тобто перед нами врожай однозубки, десь приблизно тиждень. Як оприділити? Почнеться полягання десь вісімдесят відсотків. Побачимо, що поки що, бачите, вона ще росте. І як тільки почне полягати, тобто буде лежати, пора вже викопувати. На даний час ось така у нас одна зубочка, але вона ще росте.
Ще росте. Так що, думаю, ще набере. Поки такий середній врожай. В цьому році, слава Богу, не пішла в стрілку. Насіння вже відкалібрували, великого вісім міліметрів не сіяли, тому якось так. Поряд для ринку посаджено небагато у нас ультрараннього. Давайте копнемо. Та його і так можна. Ось він уже майже дозрів. Йому лишається десь тиждень, і він буде повністю вже готовий. А зараз на ринку дуже гарно, до речі, беруть. Тому софіївські ультраранні — це сорти, які можна вже починати реалізовувати. Особливо пів-, <coughs> південні, західні регіони. Да й вже, бачите, на півночі теж непоганий. Бажаю всім гарних врожаїв. Слідкуйте за хворобами. Зараз дуже поширюється така хвороба, як біла, як це, біла гниль. Таке грибкове теж захворювання. Грибок живе в землі. Коли вириваєш, то воно таке ніби в плісняві в білій. Тобто здорова рослина росла, росла і на кінцевій стадії почала різко жовкнути. Це є прояви, тобто вона така товста, все, тобто не була заражена, нічого, а грибок її просто з'їв. Тому звертайте на це увагу, робіть профілактичні обробки і все у вас буде добре. До скорої зустрічі, бережіть себе.